Я розумію, що те, що сталося, до речі, це порушення європейських законів. Волосся дибки стає, тому що це жахливо, там жахливі речі, і це або якесь психологічне насилля, або якісь реально школярі це все будували. А чи знаєш ти, що Мета має за собою право на видалення твого аккаунту з Інстаграму чи Фейсбуку, не пояснюючи жодної причини свого рішення? Це буквально написано у них в правилах, які ми приймаємо, коли реєструємось. І зараз ці правила почали робити свій терор для звичайних користувачів. Останні декілька місяців, я так розумію, приблизно з березня, у штучного інтелекту Мети почалися якісь збої. Вони почали свою політику про агресивне видалення небезпечних акаунтів, але проблема в тому, що алгоритмів, які будуть чітко обирати, який акаунт є небезпечний, а який звичайний, у них нормально, в принципі, нема. Тому під роздачу попадають хто завгодно. Митці, блогери, люди, які нічого не постили, ну і також дійсно небезпечні люди, але це мінімум. І що з цим робить Мета, спитаєте ви, так як проблема доволі глобальна і від неї постраждали уже сотні тисяч користувачів. М-м, Мета робить нічого. Мета усугубляє ситуацію і Мета робить тільки гірше. Вона замовчує цю проблему, адже визнати цю проблему дорівнює визнати, що їхній штучний інтелект не є безпечним. І просто газлайтить користувачів. І сьогодні ми якраз таки про це і поговоримо. Про те, як Мета може позбавити будь-кого роботи, не пояснюючи нічого. Про те, як Мета веде себе у судах та як Мета найобує людей на бабки. Ми поговоримо про некомпетентність цієї компанії та наскільки взагалі вони крінж. Почнемо з моєї історії. Я контент-кріейтер. Моїй інстаграм-сторінці було десять років на момент бану. Я раніше чула від друзів, що їх просто так заблокували за поширення дитячого порно. Для мене це була дуже крінжова історія, але я була впевнена, що мене це не зачепить, так як я повнолітня і публікую я в основному себе або своїх клієнтів, які всі теж повнолітні. Я не спілкуюся з дітьми, більше того, я дітей блокую, коли вони на мене підписуються, і я була впевнена, що мене це не затроне. Але в один прекрасний день я заходжу в Threads, і Threads мені каже: твій аккаунт не працює, подай заявку. Я така: окей. Я заходжу в Інстаграм, вас заблоковано за експлуатацію або дітей.
Що? <laughs> Моя реакція була дикий а. Я, типу, я так, ну, я, я присіла, і я думаю, що, ну, як таке можливо? Я не зрозуміла, і причини там не було сказано. Там було написано, типу, що може туди підпадати, я залишу описання в описі, і просто читаючи те, що там написано, волосся дибки стає, тому що це жахливо, там жахливі речі, і, звичайно, я їх ніколи не робила. І, звичайно ж, мені пропонують кнопку «Оскаржити». І мені хотілося пояснитися, і мені хотілося скинути свої документи, сказати: дивіться, я повнолітня, на всіх фотографіях повнолітні люди, я або вигадані персонажі, які теж повнолітні. Але цієї опції не було. Було, була просто кнопка Apply. Я її натискаю без задньої думки, йду чекати і читати Reddit. Звичайно, я йду читати Reddit, і я розумію, що після кнопки Apply я можу чекати декілька місяців, і то не факт, що це поможе. <laughs> На той момент мій аккаунт ще був а, заморожений, тобто його не можна було знайти в Інстаграмі, і я не могла в нього залогінитись, але ще повернути його був шанс. Я панікувала, я зробила там твіт, я попросила друзів написати в Threads, я написала пост LinkedIn. Я почала свій шлях. І, о чудо, на другий день мій аккаунт відновлюють. Я радію, я кричу від радості, тому що я вже начиталась жахів на Reddit, е, як люди чекають по шість місяців, а мені через два дні все повернули, я така, ахуєть. Я заходжу в Інстаграм, і в цей момент він блокується назавжди. Після листа «Вітаємо, ви можете використовувати свій Інстаграм знову», мій аккаунт просто рандомно блокується назавжди, по тій же самій причині. Тобто вони його розблокували і забанили назад. І в цей момент я трошки підвисла, тому що це фінальне рішення, яке не можна оскаржити. І вони це фінальне рішення, я не розумію, яким чином прийняли, тому що ну, бан стався за хвилину після розбану. І тут починається моя боротьба. Читаючи історії на Reddit, я розумію, що акаунти, які видаляли за таким самим принципом, були також блогерів, інших творців, або просто пусті акаунти, де люди просто лайкали меми і скидали один одному. Тобто Жоден з цих акаунтів не мав а, причини для бану. Я не знаю конкретно за кожного, але я знаю також своїх друзів, які мали таку саму проблему. Отже, мені потрібно з кимось зв'язатися, але цієї можливості у мене нема. Єдиний зв'язок іде через підтримку у Фейсбуці. Але разом з моїм інстаграмом мені видалили Фейсбук, Threads, абсолютно все від Мети. Тому що це найжорстокіший бан, який тільки може існувати в інстаграмі, і після нього ти не можеш користуватися жодним інстаграмом зі свого пристрою. Ти не можеш створювати нові акаунти. Тобто, якщо я створю новий акаунт зі своїм номером телефону, бан одразу. Якщо я створю акаунт на своєму телефоні, бан одразу. Та й, в принципі, це буде неможливо, тому що зі свого телефону я тепер не можу залогінитися навіть в чужий аккаунт. У мене просто йде помилка. Так само з Фейсбуком і будь-чим від Мета. І як же ж тоді поговорити з ними? На контакт же ніхто зі мною не вийде, всім по імейлів у них ніяких немає. Я потім знайшла через ChatGPT, Reddit та Google, але спойлер, ніякої допомоги в цьому не було, стало тільки гірше. На щастя, у мене є чоловік. І мій чоловік має Facebook-аккаунт з гарною репутацією. І ми почали грати в гру, що він мій менеджер, та він контактує з підтримкою від мого лиця. І в цей момент він пише підтримку, він їм пояснює. У нас було десь приблизно десять агентів, напевно. Вони намагалися подзвонити, вони намагалися навіть по відеозв'язку поспілкуватися, скріншейринг зробити, що, як я маю вийти з ситуації. Вони дійсно намагалися допомогти. Або ж, я б сказала, створити ілюзію допомоги. Тому що їхні поради, вони були нерелевантні. Це була «залиште баг-репорт», «залиште заявку там-та», «залиште заявку там-та». Ну, тобто, в основному баг-репорти радили мені робити. А це, це не те, що треба робити. І їхня основна порада була відновити якийсь зі своїх акаунтів, які були підключені до мого основного, щоб їм було легше зі мною спілкуватися і щоб вони могли бачити, чому мене забанили. Тому що коли вони зі мною спілкуються через мого менеджера, їм нема доступу до моєї інформації. Що ж, це сталося. На щастя, я знайшла свій iPhone двадцять, це Xiaomi за дві тисячі гривень. І з нього, з горем напополам, я залогінилась в якийсь свій старий аккаунт. Купила на нього Meta Verified, і звідси почався цирк.
Я також тиждень почекала, поки у мене з'явиться доступ до підтримки через Facebook Support, на всякий випадок, і також сконтактувалася з Meta Verified. Звичайно ж, наша розмова почалася з того, що вони не знають, як мені допомогти, так як рішення вже перманентне. Просто пані пішла по скрипту і просто навалювала мені, що вона нічого не знає. Хоча я, я їй надавала а, мільйон переписок з попередніми агентами, де вони казали, що дійсно можна мені допомогти, правда, не факт, що получиться, але можна. Вона взагалі, ну, мороз. Але в результаті я їй якось заговорила, щоб вона мене з'єднала зі спеціалізованою командою. І чат ставиться на паузу, і я маю почекати двадцять чотири години. І я така, окей, я почекаю двадцять чотири години. Через двадцять чотири години у мене телефон починає ісполнять. Я спочатку думала, що це мій телефон. Виявилось, ні, ми про це ще поговоримо. У мене не відкривається чат з підтримкою. У мене просто білий екран. І з комп'ютера абсолютно так само. У мене просто білий екран, а я ж очікую від них повідомлення. На наступний день ця проблема зникла, але все одно мені ніхто не пише. І так продовжується тиждень. Через тиждень я пишу в підтримку, і моєю помилкою було взяти українську підтримку. Тому що я не знала, що якщо я маю український інтерфейс, то у мене українська, україномовна підтримка. І зі мною зв'язалася демон, обличчя Мети Ганна. Ганна подзвонила мені і почала говорити зі мною тоном дуже грубим. Але я, знаєте, я спочатку спихнула все на те, що це її голос, і дійсно у багатьох людей доволі грубий голос, і, можливо, вона мені дійсно допоможе. Спочатку вона йшла по скрипту і казала, як їй шкода, як вона не знає, що не можна нічого зробити, але рішення фінальне. І я в цей момент питаю, а що ж мені тоді робити? Адже я ніколи такої гидоти, як там сказано, не публікувала. І я це знаю на сто відсотків. Я знаю, що нема жодної моєї дії, яку я навіть помилково виконала, щоб вона призвела до такого. У мене взагалі не було такого жахливого контенту. Нагадаю причину, за яку мене забанили. І на це мені Ганна відповідає: ми маємо право так вчинити з вами та не повідомити причину. Ви нічого з цим не можете зробити. Я вам раджу більше не звертатися у підтримку, бо бачу, ви зверталися до нас не раз. Ми скануємо навіть Директ, і якщо вас забанили, значить ви надсилали подібний контент особисто. Я б на вашому місці обдумала вашу поведінку в мережі. Це буде на майбутнє вам уроком, який контент поширювати. Людина почала мене звинувачувати в педофілії.
Мене. На питання, який же такий контент а, я поширювала, за який вона каже, вона сказала, що вона не буде мені цього розповідати. Вона мені повідомила, що це не так важливо і що, ну, що я не маю цього знати. Я хотіла отримати допомогу від підтримки, підтримка ж має підтримувати, але отримала спілкування як зі справжнім підарасом. З одного боку, круто, що під настільки зневажають, але було б круто, якби так ставились до реальних пи***ів. Адже всі пи***и, всі маніяки, люди, які переслідують дійсно, на яких я скаржилася, вони досі в Інстаграмі, вони досі продовжують свою злу роботу через Інстаграм. А я просто крієйтор, я отримую ось таке спілкування. А, Ганна на мене підвищувала голос. Після завершення розмови вона ж, звичайно ж, написала, як класно вона мені допомогла, і ось які посилання мені допоможуть зрозуміти, за що саме мене забанили. Я зрозуміла, що з українською підтримкою я більше не спілкуюся, але з, англі... з англомовною було не надто краще. Так, мені одна дівчина скинула форму, яку я можу заповнити, але ця форма ні до чого не призвела. І час іде, час іде, а в Meta Verified мені ніхто не відповідає. Пройшов тиждень, пройшов другий, і щодня я отримую сповіщення, що зі мною зв'яжеться протягом двадцяти чотирьох годин. І так як цей чат не закритий, я не маю можливості відкрити новий. Типу, мені це не дозволено. Звичайно, траплялися якісь баги, коли мені вдавалося відкрити новий чат, але, знову ж таки, він не відкривався. У мене був білий екран, і я не могла давати відповідь на повідомлення агентам. І просто я не могла їм писати. Я бачу, що вони мені пишуть, але я не, ба- не можу їм написати. І я давай скасовувати підписку. Я, нат... я заходжу через застосунок в Інстаграм і бачу, що там кнопки скасування немає. Там сказано, ви придбали підписку у браузері, тож скасовуєте свою підписку через браузер. Базара ноль. Я заходжу в браузер і натискаю кнопку uh, Cancel my subscription, і я отримую отета. Сторінку не знайдено, або вона була видалена з Інстаграму. Я така: хуйня. <laughs> Я пробую з інкогніто браузера, я пробую з іншого браузера, з іншого браузера, також в інкогніто, я пробую з іншого пристрою, ще з одного пристрою, ще з одного пристрою. Я перепробувала всі браузери, які у мене були, всі пристрої, які у мене були, всі операційні системи, які у мене були. Результат один той самий. І я пишу в підтримку, І вони мені задають всі ці самі запитання, знаєте, як, як це і має бути. Але потім вони кажуть: окей, ми не можемо з цим нічого зробити, ми вас направляємо до спеціалізованої команди. Через пару днів пише спеціалізована команда і задає ті самі питання. Я їм знову на них відповідаю і повторюю, вони є також, якщо ви прогортаєте вгору, вони у вас є ці відповіді. Вони кажуть: окей, ми нічого не можемо вас допом- вам допомогти, ми направимо вас до спеціалізованої команди. Другої. Окей. Друга команда робить так само, третя команда <laughs> робить так само, ну це пастка. І я розумію, що ну, у мене вже нема сил боротися, і я роблю останній крок. Я роблю останній крок, я розумію, що те, що сталося, до речі, це порушення європейських законів про права споживача, про Digital Services Act. А, так як я знаходжуся на території Є С, цей закон також поширюється і на мене. І сімнадцята стаття ді ес ей стверджує, що у подібних випадках Мета має мені, окрім всього того, що вони мені надали, ніхуя, надати причину конкретних, е, конкретну причину бану, не просто звинувачення, як вони зробили, а причину з доказами. Вони мають надати мені змогу з ними спілкуватися, та також мають вказати, чи це було, було автоматизоване рішення, чи це було рішення прийняте людиною, та на яких таких основаннях. Цього всього не було, тож я маю право або подати до суду, або подати до відповідної інстанції, що я і вирішила зробити. Мою справу відповідна інстанція передала у відповідну інстанцію країни, в якій знаходиться Мета, тобто в Ірландію, я так розумію. Е, наразі у мене з ними зв'язку немає, тож е, якщо щось буде, то буде обов'язково друга частина цього відео. Але я це зробила. Я їм також написала на їхню офіційну пошту, е, що я зробила. Написала, як уникнути подальшої проблеми, написала їм, чого я від них хочу, що я хочу вирішити все мирно. Ось такий лист я їм відправила, і вони на цей лист не відповіли. Хоча вони зобов'язані, наскільки я знаю, відповідати на е, такі офіційні листи. Що ж, вони цього не зробили. Е, можливо, наступною, наступним кроком буде суд, я не знаю, але з тим, як багато енергії у мене це забирає, я думаю, що я здаюсь. І поки це все відбувається, я дійсно, я думаю, я хочу здатися, я хочу просто скасувати підписку від Meta Verified і забути за це все. І, ну, від підтримки, від підтримки немає ніякого сенсу. Уже місяць я намагаюся скасувати підписку. І вчора я помічаю, що вже три дня з мене не намагалися списати гроші. І я заходжу в Інстаграм подивитися, чи, ну, може вони скасували підписку, і я просто цього не знаю.
Я отримую оце. Я отримую повідомлення, сповіщення: ми заблокували ваш аккаунт, щоб запобігти небажаним взламам. Ви можете відновити свій аккаунт за номером телефону, за смс-кою за номером телефону. І там номер телефону вказаний не мій. Я не знаю, що це за номер телефону. Ймовірно, якийсь мій старий, який я буквально тижні три назад відлінкувала від свого аккаунту, щоб таких ситуацій не було, і підключила свій існуючий номер телефону. Но не получилось. Я спробувала з ноута. З ноута мені пише те саме, тільки ще є кнопка Get Support. Ну, я ж оплачую підписку, правильно? Значить, мені має бути доступна підтримка. Але з ноута це зробити неможливо. Мене направляють в застосунок. А в застосунку цієї кнопки не існує. Її, її просто нема. В застосунку нема цієї кнопки Get Support. Що ж, окей. Я йду знову в підтримку Business Suite. А її нема. Тоже нема кнопки, її просто нахуй забрали кудись. І я розумію, що, скоріш за все, її просто кудись перемістили. І, блядь, я кажу, це було те саме, що шукати п'ятдесят перший лімон в монобанкі. Типу, ти знаєш, що воно має бути десь тут, але ти не знаєш, де конкретно. Ну, я знайшла, я знайшла. Е, я знайшла, я натисла кнопку «Подати скаргу», і щоб зв'язатися з агентом, мені треба було себе верифікувати. Я натискаю кнопку «Себе верифікувати», і мене направляє на рандомну сторінку, яка взагалі не стосується верифікації, просто на сторінку мого Фейсбуку. Я думаю, може зі мною щось не так, я не туди нажала, я пробую ще раз і ще раз. І що ми маємо? Кнопка Get Support не існує. Скасувати підписку неможливо, тому що цієї кнопки або не існує, або вона не працює. Тому що також у них є, до речі, друга кнопка, про яку вони мені казали. Казали, от є кнопка Cancel Subscription, а є Cancel Benefits, яка прям моментально все скасовує. У мене її нема. У мене не було цієї кнопки, і у мого чоловіка також не було цієї кнопки, і блядь, ні у кого не було. Їхня система просто не працює. Таке відчуття, ніби це або якесь психологічне насилля, або якісь реально школярі це все будували. І їм най- найстрашніше те, що їм по...
Для мене е- залишитися без інстаграму дорівнює залишитися без роботи. Для мене Інстаграм приносив учнів, так як я навчаю фотографії, ретуші, нейромережам. Е- мені Інстаграм приносив клієнтів у тій самій сфері. Мені Інстаграм взагалі був частиною моєї рутини та роботи. І також, якщо я хочу знаходити клієнтів і надалі, я маю працювати через Інстаграм, тому що це моя робота. Але те, через те, що Мета зробили, я на це права не маю. Я не можу створювати нові аккаунти.
Виявилося, що під час запису у мене рандомно здохла камера, тож я продовжую так. А, так от, що для мене означає втратити Інстаграм? Це означає, що я просто не отримую нових учнів, не отримую нових клієнтів, моя репутація просто зруйнована, так як мене звинуватили у незрозуміло чому. Я навіть писала в Єврокомісію та писала членам Єврокомісії, так як на Reddit я бачила, що багато кому це допомагало. Але а, ні. Так, мені Єврокомісія відповіла, вони сказали, куди звернутися, я це вже і до цього зробила, но суть в тому, що отак от, маємо, що маємо. І, звичайно, я створила новий інстаграм-аккаунт, з якого я сиджу зі свого айфону двадцять. <laughs> Але я втратила всіх потенційних клієнтів, які у мене були. Я втратила історію десятирічну своєї роботи, я втратила своє портфоліо, я втратила, що я робила. Так, я пробую це все з нуля, але дуже сумно. І так як це зжирає всю мою енергію, я вирішила, що я буду припиняти поки цю боротьбу, так як заблокували мій аккаунт, на якому була підписка. Мені дуже сумно, адже він був доволі няшний. Я вирішила, що окей, хай воно так і буде, я просто буду чекати. Це може трапитися знову, або я можу бути на декілька місяців у тіньовому бані, я не знаю. Я знаю, що людей з моїми історіями, навіть коли дістають з бану, їх банять назад по тим же самим причинам. І від цього насправді не застрахований ніхто, тому що людей таких, як я, дуже багато. І це може торкнутися абсолютно кожного, і абсолютно кожен може просто взяти і втратити свій бізнес, може втратити свою роботу, може втратити половину свого життя, я не знаю. І як довго це буде продовжуватися, я гадки не маю, тому що про це особисто ніде і ніхто і ніколи не говорить. Мета все приховує, мета все замовчує, мета робить вигляд, що нічого не відбувається, і як тільки хтось іде у якесь медіа, їхній аккаунт чудовим чином з'являється назад. Ненадовго, скоріш за все, але з'являється. І кількість таких історій, вона колосальна. І єдине, що я сподіваюся, що це припиниться скоро, і що світ хоча б трошки буде розуміти, наскільки Мета впливова і як Мета може просто вплинути на життя звичайної людини, і ви нічого з цим не зможете зробити. Система просто робить вас безсильними. Вони ніби знущаються та психологічно гвалтують людей. Це, це абсурд, це жах, і я не розумію, чому це взагалі можливо. Але це, на жаль, можливо. На жаль, це наша реалія така. Я сподіваюся, що вас це не торкнеться. Я сподіваюся, що скоро ця хвиля банів припиниться, адже з березня вона досі триває, досі з'являються нові і нові скарги на це. І я сподіваюся, що Мета схлопнеться і їх притягнуть до відповідальності за це. Чесно, я вже не знаю, що робити і чи варто робити щось, тож на цьому я, напевно, зупиняюся. А вам бажаю не попадати в таку ситуацію. Якщо ви потрапите в таку ситуацію, ви можете спробувати зробити все, що робила я. Ви можете спробувати звернутися у відповідні медіа, але шанс, що вам повезе, невеликий. Вам дійсно має повести, тому що компанія настільки велика та впливова, що ніхто не хоче йти проти них. Хіба що у вас є купа зайвої енергії судитися. Але я читала на Reddit кейси людей, які судилися, і там такий абсурд відбувається, що краще навіть в це не лізти. Що ж, на цьому у мене все. У мене закінчується енергія обговорювати цей треш знову і знову. Я більше не хочу повертатися до цієї сфери. Я хочу просто продовжувати своє життя в новому інстаграм-аккаунті. Я хочу прикріпити свою сферу тепер до Телеграму та Ютубу, тож я буду вдячна, якщо е, ви підпишетесь на мій канал на Телеграмі та на Ютубі та підтримаєте мою творчість тут. І я сподіваюся, ми ще побачимось, тільки за більш приємних обставин. Пока!
О, ти зі мною все відео був, моя ти булочка. Спи, спи.